Е, Значить, всім доброго дня. Значить, дивіться, по е, відповіді на коментарі, значить, на одному з каналів там було, що купив е, в магазині Агромаг сітку. Я написав, що вона тонка. Мені там почали відповідати, що тут там, що я не шарю, там перфорація, просічка і так далі. Я написав те, що є. Ось дивіться, перед вами два різні куски. Оце куски від ваших конкурентів, я не буду казати у кого. А оце ось ваша сітка, да? Е, від Агромаг. Я думаю, навіть візуально видно, да? Цю сітку ось беремо, да? Товщина, все і так далі, да? І беремо вашу сітку, подивіться. Значить, е, дивіться, я її ось свободно, дивіться, пальцями як туалетну бумагу гну. Оцю вже треба прикласти зусилля, щоб гнути сітку. Оце дві різні сітки. Значить, по товщині. Те, що ви розказуєте, що <clears throat> е, з металу нуль п'ять, що ця з нуль п'ять пишеться, що ця пишеться з нуль п'ять. Але міряємо, беремо штангель. Ось дивіться, бір- міряємо, беремо штангель. Ця показує на штангелю, якщо вам видно. Десь один, один і два буде, да? Це від Агромаг. Тепер міряємо від ваших конкурентів. Я спеціально не називатиму, чия це сітка, але це сітка ваших конкурентів. Дивіться. Видно, да, да? Тут чітко два. два міліметри. От вам і різниця у сітці. Я проти вашої сітки, да, вона, ну, якість роботи вона класна, все. Е, Просічка зроблена, все хорошо. Але вона тонкувата. Тонкувата вона в тому смислі, що коли ви кочуєте, і багато хто розгружає вулики, приїжджає прямо додолу, на землю і так далі. Оця сітка, вона пробивається штирчаками. Десь хтось не дорубав е- якусь, е, ну, стерчак від куща якогось, бур'яна і так далі. Цю сітку ви не проб'єте нічим. От і різниця. Ціна одинакова, що вашої, що цієї ціни. <clears throat> В принципі, там тільки що ця йде по метр п'ятдесят довжиною, а ця йде по два метри довжиною. Так що, ну, конкретно проти сітки я не маю проти, що вона там, чи якості вона галімої, чи ще щось. <coughs> Але товщина відрізняється. Тут немає нуль п'ять металу товщини. Немає. Возьмемо ось тут нуль п'ять і тут. Це, я повірю, що ця зроблена з нуль тридцять три. М, мож- Можливо, ну не нуль п'ять, а це нуль п'ять. Так що от вам дві різні сітки.